Друзі, після дощика все ожило. Лохина починає вже паліти. Гарні ягоди. Перший раз в цьому році вона заплодоносила. Небагато, але є трохи. Так, що моя хазяйка там робить? Кропи помідори. Ще підійдемо до неї, подивимося. Капуста, капуста. Йой, яку вона плантацію. І це вона все біля кожного корчика ходить. Кропить його, дивиться, щоб все гарно в неї було. Ну, от. Помідорчики. Вже паліють. Паліють помідори. Скільки в неї корчів? Скільки в тебе корчів?
Я не знаю. <laughs> Штук 300, мабуть.
300?
Ну да. Ну тут всякі. Тут що хочете є. А це дуже солодка.
Де?
Оці баночки дуже вон гроздя, покажи.
Ану.
Оці дуже солодкі.
Оці баночки, да?
Да, дуже солодкі.
Що ти обриваєш листки, щоб фітофтора не чіплялася? Чим ти зараз кропиш, Речка?
Ну, зараз бризкаю фітоспоріном. Я не знаю, чи я їх спасу цим фітоспоріном, але я не хочу вже хімії ніякої. Фітоспорін це біо. І так я вже не знаю. Може, щось поможе. Подивись, покажи, яка мокра земля. І це завтра 27 градусів жари. І це воно як почне парувати, воно почне зразу горіти. Фітофтора зразу кидається. Перед цим обов'язково обробити кальцієм, щоб не було оце, знаєте, як на кінці вигниє. То я обов'язково кальцієм обробляю, поки ще вони маленькі, а тепер фітоспоріном зараз. Можна квадрісом теж, там 7 днів до збору врожаю, можна ще квадрісом бризкати. Але у мене був фітоспорін, паста фітоспорінова, і я нею це. А ти покажи там далі, диви.
Слухай, це я не заходив на город більше тижня, то я сам в шоці. Які корчі? А це в тебе якісь ребристі такі, га?
Це висранки.
Як висранки?
Ну, дядь Мішу тій.
<laughs> Добрі висранки, блін.
А там далі ще круглі є. А вон туди далі, це ще один сорт. Туди далі йде.
Де? Йду.
Тут дуже багато сортів.
А оце що за...
Оце, а, да, а це інакше. Теж висранка, я не знаю.
Ого.
Це розова.
Розова?
Да.
Крупні.
Рожева, рожева.
Рожева. Вот.
То це вони саме починають зараз і достигати, і плодоносити.
Угу. Ходи ще Толстой покажу.
Толстой?
Угу. Це базарний варіант. Його всі вивозять на базар. О, бачите?
Ну, звісно.
А ось ще ззаді, оце рядок Толстого. Десь є ще жовті, десь є ще перчисті. Ну, ще всякі ті, що всі мені давали, я всіх посадила, але я не знаю де. Поки ще не достигають, то я не знаю, що з нього і хто з нього. Бачите, всі листочки знизу обриваєте, щоб воно не торкалося помидора, не торкалося листям до землі обов'язково. У мене, ну, вже треба знову пройтися, бо будуть.
А це справді в тебе немає ні одного листка? А ну покажи болячку цю.
Ну, от вона, от, листя буде горіти зразу.
А.
О, бачите?
Його треба обривати, так? Да?
Да. Але я вже сьогодні прийшла, думаю, хоча б в мене не було нічого, думаю, хоча б фітоспоріном. А от це, по-моєму, що нам Андрій вислав насіння, по-моєму, це його.
Тоже такі баночки, да?
Угу, да, це ніби його, бо я його сюди далі садила. Ну, багато всяких є. Я не знаю просто, що і як. А вон ще там на горі. Ну, коротше, десь до 300 сортів точно. І це, що ви понімали, я їх сама кроплю. Вітя мене їх не кропить.
Ні, я по помідорах ні.
Він цим не займається. <laughs>
І картошка ні.
І картошку він не копає, і не садить.
Да, такий гниляка ще той.
Він в мене такий. <laughs> Городський, городський.
А.
Одним словом. О, бачите, вже воно огірки теж горять.
Найди хоч один огірочок. Є це огірок?
Дуже слабі огірки, ну маленькі воно.
Слабенькі огірки.
О, маленькі огірки.
Або маленькі, да, огірочки слабенькі, але вже трошки закрутили.
Це родничок.
Да.
А там вище на сітці ті хороші. Ожина, яка показує.
Ні.
Ожина.
Ожина. Ну, ожина навіть листя не видно.
Нас будуть приймати, казали, по 25 гривень кілограм.
По 25 гривень?
Кілограм будуть приймати. То це ми вже, мабуть, її будемо здавати, бо скільки ми її закрутимо.
Ну да. Це взагалі ні по чому. Це так, лиш би, щоб не загнило. Малим наморожено.
Малий вже нині пасся.
Вона крупна, кстати.
А з тої сторони там він їв, така достигша. Зайди з середини там.
О.
Що в тебе ще є цікаве на цьому баштані, як то кажуть?
Ну, перець нам теж посоветували кальцієм.
Показуй.
Я його теж підкормила. І от я хочу вам показати.
Є результат, кальцієм підкормила.
О, да, відчухалися вони. Покажи оцей голландський.
А це що я знімаю?
Це простий наш.
Кстати, ти вже в салати робила з ним.
Да. А во дивіться, які в голландського перці.
Ану. Ну да, голландські це такі, як на базарі, да?
О, бачите? Да, це ті, що такі великі. Ну там насінина, пачка я брала 8 штук 50 гривень, 50 насінин. 50 гривень 8 насінинок. То це був один корч, один перчик.
Угу. Слухай, то там на одному корчові я бачу багато їх є.
Ну да, це ж голландський. Їм буде, він тільки починає. Починає. Огірки, бач, як погоріли.
Огірки, так.
Огірки не кропила я і тепер так жалію, що не бризкала. Ну тут наоборот, дивіться. Тут огірків хватає. Ага.
Угу, є.
О, маленькі. Вони маленькі, але їх вони ще будуть.
Баклажани.
Баклажани, ну, баклажани вже теж тушила два рази. Баклажани теж.
А є там, щоб показати, подивитися?
Да. А, покажи дві інжирчики маленькі вже є.
Де?
Аво. Ех, вже сьогодні. Це, мабуть, білий адріат. Він ранній.
Ага, це такий вазончик. І вже він з плодами.
А ну, подивися, білий. Що написано?
На, білий.
Бачиш, як я по ньому вже знаю.
А він самий ранній.
Він самий раніший. Білий адріат. Або після дощиків вони такі красавці поробились оці збоку.
Угу.
М?
Інжир вообще. Бурачок в тебе такий дуже гарний. Червоний.
Вже будемо, бачите, цибульку вибирати, бо вже пора.
Цибулю не треба тобі?
Ні, не їм цибулю.
Ні, а мені.
А ти <laughs> як хочеш.
<laughs> Ні, я просто вчора рвав.
Я 3 роки вже цибулі не їм після корони. То я її навіть і не рву.
Баклажани. Баклажани взагалі класні в тебе.
Баклажани теж отборне насіння я брала.
Да. А, вони колючі.
Так. Я вчора коляка загнала собі.
Від баклажана?
Да.
<laughs>
Я вже з тобою, бачиш, за компанію весь город побризкала.
А що ж? Ти знов працюєш, а я знов шаруся.
Шаришся.
Ой, який баклажан. Угу. Да.
Так що все треба рук, все треба працювати.
Воно зараз, знаєте, ляло 2 дні чи 3 в нас, а зараз знову спеку 30 градусів показують. То представляєте, воно згорить все, і огірки, все погорить. Я думаю, хоч чуть-чуть. Я знаю, чи воно йому щось поможе, але хоч трохи. І не хочу вже хімічити, бо вже воно є все. Але думаю, фітоспорін, він такий безпечний, то ним можна і побризкати. Мені взагалі подобається фітоспорінова паста. Ним, кстати, можна лимони підливати. От якщо є проблеми з загниттям коріння, то ним дуже класно поливати. От я перевірила цього року, в мене набагато краще від них дикарі навіть ростуть після фітоспоріна. Паста фітоспорінова. То що її, я, кстати, тупила, як її розводити, а потім вже поняла і вже нею, мені нравиться, мені, ну, подобається нею користуватися. І я бачу і від неї результат.
Агроном, одним словом агроном. <laughs> Ти який знаєш? Читає, читає багато.
Кажу до нього, поливай чорною водою. <laughs> Він поливає чорною водою. <laughs> Бо у нас вітра стоять з водою, яка поливає сьогодні чорною водою. Він поливає чорною водою.
Ні-ні, вона насчет такого щось похімічити, то вона шарить. Я то цього не люблю, я собі по-простому і слава Богу, росте і так. Ух, яке небо гарне. А так, друзі, гарного вечора, мирного. До зустрічі.